Засвітилася чистокровна українська розробка. 4 травня в мережі почали з'являтися фотографії процесу виробництва української самохідної гаубиці 2С22 «Богдана». На фото потрапило колісне шасі з броньованою кабіною для водія та екіпажу, що нагадує українську броньовану машину «Варта». Також на шасі вже встановлено блок системи керування вогнем. Однак на машині досі немає гармати та інших механізмів, які забезпечують її роботу під час стрільби. Наразі невідомо, яке шасі використовується в серійному виробництві нових українських самохідних гаубиць. У січні міністр оборони України Олексій Резніков повідомив, що Україна профінансувала серійне виробництво вітчизняної 155-мм артилерійської системи «Богдана». За словами міністра, роботи стартували навесні 2022 року. Тоді Резніков підкреслив, що вітчизняна САУ «Богдана» успішно пройшла бойові випробовування. Колісні САУ діяли на різних ділянках фронту російсько-української війни, завдаючи ударів по окупантам. «Богдана» – перша українська самохідна гаубиця натовського калібру, яку розробили українські фахівці ОПК. Розробка першої колісної САУ 2С22 «Богдана» калібру 155 мм в Україні стартувала у 2016 році. Гаубиця була встановлена на шасі КрАЗ-63221 з броньованою кабіною. За словами розробника, дальність стрільби звичайним снарядом становить до 40 кілометрів. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. Всім дякуємо за перегляд.